Вітаю! З вами вчитель біології Ольга Березюк. Сьогоднішня тема – біосинтез білка. Мета уроку – сформувати загальні уявлення про біосинтез білків, про науковий світогляд, про білки та їх роль в організмі людини, розвивати інтерес до процесів біосинтезу білка, забезпечити розвиток мисленнєвих операцій в ході розв'язку задач. Завдання уроку – пригадати рівні організації білкових молекул, механізми утворення первинної структури білка, причини утворення вторинної, третинної структур білкової молекули, розглянути принцип, який лежить в основі процесу синтезу ем ер ен ка, сформувати знання про механізми трансляції і транскрипції, пригадати, як розв'язуються задачі з молекулярної біології. План уроку. Історія вивчення питання біосинтезу білка, будова і функції рибосом, етапи біосинтезу білка. Ось ключові питання нашого уроку та тренувальні вправи. Перше. Історія вивчення питання біосинтезу білка. Значним внеском у розвиток сучасних уявлень про місце, фактори та механізми синтезу білка стали дослідження Паула Замечніка, Малона Хохленда, Френсіса Кріка та інших. Паул Замечник і колеги встановили, що біосинтез відбувається в рибонуклеїнових часточках, рибосомах. Малон Хохланд, Паул Замечник відкрили процес активації амінокислот і транспортну ер ен ка. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Хохленд за свої досягнення був нагороджений медаллю Франкліна, однією з найвищих нагород С Ш А. Френсіс Крік установив адапторну функцію Т Р Н К. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було доведено, що розпізнавання кодонів ем ер ен ка виконує не сама амінокислота, а молекула Т Р Н К, яка з одного боку здійснює зв'язок зі специфічною амінокислотою, а з іншого розпізнає нуклеотидні послідовності ем ер ен ка. Друге запитання – будова і функції рибосом. Біосинтез білків відбувається у цитоплазмі клітини на спеціальних органелах – рибосомах. Кожна рибосома має велику і малу субодиниці, які відіграють важливу роль на різних етапах біосинтезу білків. Функції рибосом. Рибосома здійснює біосинтез білків, транслюючи з і ер ен ка поліпептидний ланцюг. Таким чином, кожну рибосому можна вважати фабрикою, що виготовляє білки. Приблизний малюнок рибосоми ви можете бачити на малюнку.
Третє питання – етапи біосинтезу білка. Розпочнемо з першого етапу – транскрипція. Це передача інформації про структуру білка з молекули Д Н К на І Р Н К або М Р Н К її ще називають. Цей процес здійснюється з участю спеціальних ферментів і відбувається так. Подвійний ланцюг на певному відрізку роз'єднується, і вздовж одного з ланцюгів Д Н К починається синтез молекули І Р Н К або М Р Н К. За принципом комплементарності, певна ділянка Д Н К, ген, є матрицею для відповідної І Р Н К. Після транскрипції відбувається процес сплайсингу, про нього пізніше. З'ясовано, що гени еукаріотів є переривчастими. Вони складаються з кодуючих ділянок, екзонів, розділених некодуючими інтронами. Екзон кодує інформацію про синтез білка. Екзонні ділянки, на відміну від інтронних, повністю представлені в молекулі інформаційної Р Н К, яка кодує первинну структуру білка. Інтрон не несе генетичної інформації про синтез білка. Після дозрівання І Р Н К інтрони видаляються, а екзони залишаються. Вирізування частин транскрипту та їх зшивання називається сплайсингом. Екзони – це інформативна ділянка, інтрони – неінформативна ділянка. Спейсери – це частина Д Н К, що взагалі не несе генетичної інформації. Синтезовані молекули І Р Н К переходять з ядра в цитоплазму, а Д Н К відновлює свою структуру. Другий етап – активація амінокислот. Цей процес відбувається в цитоплазмі. Активовані молекули амінокислот з'єднуються з молекулами транспортних Р Н К. Кожній з двадцяти амінокислот відповідає певна Т Р Н К. У молекулі Т Р Н К є дві важливі ділянки. До однієї з них прикріплюється відповідна амінокислота, а інша містить триплет нуклеотидів, який відповідає коду даної амінокислоти в молекулі І Р Н К. Активовані амінокислоти, сполучені з Т Р Н К, надходять до рибосом. Третій етап – трансляція. Синтез поліпептидних ланцюгів відбувається так. Молекула М Р Н К або І Р Н К рухається між двома субодиницями рибосом і до неї послідовно приєднуються молекули транспортної Р Н К з амінокислотами. При цьому, за принципом комплементарності, кодони М Р Н К вступають у зв'язок з антикодонами Т Р Н К.
Послідовність розташування амінокислот при цьому визначається порядком чергування триплетів у молекулі ем ер ен ка, ще її називають і ер ен ка, інформаційна ер ен ка – це менш вживаний синонім ем ер ен ка, який ви зустрічаєте зараз на малюночку. Амінокислоти утворюють пептидні зв'язки за рахунок енергії а те еф, і в результаті з рибосоми сходить уже готовий поліпептидний ланцюг. Четвертий етап називається термінація, утворення вторинної і третинної структур білкової молекули. Цей етап здійснюється в цитоплазмі шляхом скручування або згортання поліпептидного ланцюга. Ось ми з вами підійшли до тренувальних вправ. Поставте відео на паузу і розв'яжіть запропоновані задачі. Перша задача. Маса білка двадцять дві тисячі ДА. Яка довжина цієї молекули в нанометрах? Друга задача. До складу фрагмента Д Н К входить триста нуклеотидів. Визначте довжину і масу цього фрагмента Д Н К, враховуючи те, що з цих трьохсот нуклеотидів п'ятдесят є гуаніловими. Визначте кількість аденілових, тимідилових, цитидилових нуклеотидів у цьому фрагменті. Перевірити себе ви можете, дивлячись на розв'язки даних задач. А тепер пропоную вам поставити відео на паузу і виконати тренувальні вправи, скориставшись ку ар-кодом. Домашнє завдання. Розв'яжіть запропоновану задачу. Скористайтесь таблицею генетичного коду. Фрагмент першого ланцюга Д Н К має таку нуклеотидну послідовність. Ви бачите її на екрані. Визначте послідовність мономерів білка, закодованого фрагментом другого ланцюга Д Н К. Дякую всім за увагу!